Що буде, якщо пити гарячу воду? А можливо, краще пити кип'ячену воду? А можливо, краще пити структуровану воду? Яка вода краще? Яка вода лучше допомагає нашому організму? З вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо, яку воду краще пити, якої вона має бути температури і як вона діє на наш організм. В різні періоди нашого життя ми маємо різну кількість води у нашому організмі. Коли ми ще маленькі, плаваємо в утробі матері, то вода складає 90, а інколи 95% нашої маси тіла. Потім, коли ми народжуємося, кількість води у нашому організмі зменшується. І коли ми вже дорослі, то кількість води складає 65-70%. Вода нашому організму необхідна для активації обмінних процесів. Велика кількість рідин, яку виконують транспортну систему, та ж сама плазма крові, лімфа, це фактично вода. Навіть материнське молоко, яке ми вважаємо цілющим і воно нам необхідно для нашого виживання, на 90% складається з води. Але яку ж воду краще вживати? І чому на сьогоднішній день всі рекомендують вживати саме гарячу воду? Коли рекомендують приймати саме гарячу воду, то завжди нас відправляють в історію, безпосередньо історію Китаю, Тибету, де концепція прийому теплої води є основною. І пов'язано це із тим, що у них було вірування про будову організму. Тобто ця концепція прийому теплої води побудована саме на уявленнях про те, як працює наш організм. І в них була така концепція живильного вогню. Безпосередньо цей вогонь треба було постійно підтримувати в організмі для того, щоб жити. Це ми вже з вами знаємо, адже без тепла ми вижити не можемо. І ось цей живильний вогонь в тибетській медицині, китайській медицині – це є наш кишківник. Тому вони вірили і вірять до сих пір про те, що якщо ми приймаємо постійно теплу воду, то ми підтримуємо цей вогонь, ніби ми туди додаємо постійно дров, як, наприклад, зараз холодно, і це допомагає нам, можливо, зігрітися. І якщо ми не приймаємо теплу воду, то наш життєвий вогонь гасне. Це було вірування. Як це вірування сформувалося? А те, що вони побачили, що якщо приймати саме теплу воду, то покращується травлення. Людина починає себе краще почувати, в неї покращується скорочення кишківника, що називається перистальтика. В чому ж тут секрет? Наверно, саме вода діє на це, таке вони зробили заключення і почали цю воду постійно використовувати. Так же ж само, наприклад, теплу воду, тільки вже в вигляді чаїв і інших там варіантів, приймають, наприклад, там, де дуже жарко, у пустелях. Там не п'ють холодну воду. Чому ж це так? На це питання може бути різні відповіді, і всім не ґрунтуватися на тому, що будуть різні уявлення про роботу організму. Но коли ми подивимося з вами з точки зору анатомії, фізіології і комплексного підходу, то ми чітко знаємо з вами, що наш організм має в складі свому воду. Це перший момент. Вода нам дійсно необхідна, і ми її постійно поповнюємо за допомогою щоденного прийому. Другим дуже важливим є моментом, що кожен наш орган продукує енергію, коли він працює. І, наприклад, ви всі знаєте, що зовні температура тіла, коли ми міряємо її, да, ось в цій ділянці, вона буде складати 36,6. Але якщо ви поміряєте температуру в ротовій порожнині, то вона буде вище, 37,5. А ректально ви поміряєте, вона ще буде вище. Наприклад, в середині шлунка температура буде складати 37,5-38 градусів. І це є для нього норма. Тому ось ця концепція ґрунтувалася саме на підтриманні оцієї температури. Но що є важливим моментом, тобто що побачили ці люди? Коли ми приймаємо воду нижче температури шлунка, там, наприклад, кімнатної температури 25, 23, 24, то цю воду для того, щоб вона засвоїлася організмом і почала оказувати ті позитивні моменти, про які ми вже з вами знаємо, її треба підігріти. І поки вона буде підігріватися, вона буде знаходитися у нашому шлунку. Вірити мені не потрібно, ви можете це легко перевірити. Випийте склянку води, температура якої складає всього-навсього 10-12 градусів. І спробуйте через 5 хвилин пострибати або побігати, і ви відчуєте, як вода буде бовтатися у вашому шлунку. Спробуйте випити воду, температура якої 38, максимум 40 градусів. І те ж саме спробуйте провести через там 5-10 хвилин. І ви побачите, що такого відчуття не буде. І у вас додатково ще додасться енергії більше. Чому ж так відбувається? А тому що тепла вода, коли потрапляє в шлунок, вона зразу, її вже нагрівати не потрібно, вона має відповідно необхідну температуру, відповідні умови, вона зразу попадає до дванадцятипалу кишку і далі в тонкому кишечнику починає всмоктуватися. Тобто вона зразу йде на потреби нашого організму. Саме з допомогою води ми поповнюємо і відновлюємо нашу плазму крові, яка потім відновлює наші формені елементи, лімфа та ж сама, обмінні процеси і так далі. Якщо ж ми вживаємо холодну воду, то що тут виникає? Шлунок заходить в спазм, він спазмується для того, щоб її нагріти. Тому, коли у вашому житті є різного роду переживання, які ви називаєте стресом, нервами, неприємностями і так далі, це активує захисну нервову систему, і шлунок заходить в спазм, шлунок спазмується. І в такому випадку у вас знижається апетит. Це захисна реакція, але якщо ви в ній пробудете тривалий час, там тижнями, місяцями, то в такому випадку ви втрачаєте життєву силу.
І ось в цей момент, якщо ви будете приймати теплу воду, це розслабляє шлунок, допомагає зняти цей спазм. І тоді тепла водичка вам допоможе. Тобто вона вам буде покращувати настрій, вам буде ставати краще, спокійніше. Якщо у вас будуть виникати набряки, то ці набряки будуть уходити, якщо будете приймати цю теплу водичку. Но це тільки в тому випадку, якщо ви знаходитеся у тих негативних емоціях. Тому саме на цьому факті і ґрунтувалися припущення тібетських і китайських медиків стародавніх часів, що на стресі у нас падає життєва енергія, а приймаючи саме теплу воду, ми цю життєву енергію повертаємо назад. Но на фоні цього появилася величезна кількість різного роду маніпуляцій, що треба пити гарячу воду, температури там 60 градусів і вище. Ні. Адже засвоюватися водичка ваша буде вашому, верніше, організму тільки тоді, коли температура 38, максимум 40. Тому організму придеться що остудити цю водичку, і ви знов будете перенавантажувати свої захисні системи. Тому температура води, яку ми приймаємо на постійній основі, повинна складати 37, максимум там 40 градусів. Саме у цьому діапазоні. Тоді вона буде оказувати наступні цілющі ефекти. Першим це завжди відновлення плазми крові. Плазма крові в даному випадку є депо негативних зарядів для наших клітин крові, еритроцитів, тоді вони не злипаються. Тому якщо ви на постійній основі приймаєте правильну воду, ви поповнюєте, відновлюєте, верніше, плазму крові, а це відновлює ваші клітини, еритроцити. Вони не злипаються, вони переносять кисень, немає тканинної гіпоксії, голодування і так далі. Якщо ви приймаєте тепленьку водичку, вона зразу потрапляє в кровоток, у вас зразу збільшується об'єм циркулюючої крові, і у вас що появляється? То, що ви називаєте більше енергії. Тому, наприклад, коли вам треба виступати перед кимось, або у вас якісь там важливі ще справа, вам треба випити саме теплої води за 10-15 хвилин перед цим. І що? Ви будете мати життєву силу і життєву енергію. Точно така ж сама ситуація з харчуванням. Якщо ми, наприклад, вживаємо їжу, то прийом невеличкої кількості теплої води, це 50, максимум 100 мл, буде допомагати розслабляти шлунок і покращувати наше травлення. Але тут битує міф про те, що почекайте, тепла вода вимиває сок, чи взагалі вода вимиває шлунковий сок. Якщо ви вип'єте, звісно, літр води, тоді так. Але якщо ви випиваєте невеличку кількість води, то нічого з цього не відбувається. Ви навпаки допомагаєте. Пам'ятайте, вода може стати дуже великою небезпекою або може бути дуже хорошою для вас. І все це залежить від того, яку дозу ви її приймаєте.
Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Детально про цей підхід, де не просто усуваються симптоми, а забираються саме причини і симптоми зникають самі, і не потрібно все життя лікуватися, я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо вас цікавить більше цієї інформації, я запрошую вас на безкоштовний триденний марафон здоров'я. Щоб на нього зареєструватися, просто перейдіть за цим посланням під це відео, і там ви дізнаєтеся більше про те, як працює організм і що потрібно зробити для того, щоб продовжити життя і це життя прожити здоровим.
Якщо ви виконуєте всі уроки і всі завдання, ви за курс перелаштовуєте себе повністю, ви просто перезагружаєтесь. За цей курс я позбулася від вздуття живота, в мене пройшли болі, я налагодила водний режим, змінилося харчування, прибравши свого харчування деякі продукти, я забула про ті проблеми, які мене турбували десятиріччями. А вирішити їх не могла, хоча намагалася. Тому я безмежно вдячна лікарю за те, що він дарує такі чудові знання.
Але якщо ми вживаємо кип'ячену воду, то ця вода мертва. Вона фактично дистильована, тобто дистильована вода, кип'ячена вода – це мертва вода, вона не оказує своїх позитивних впливів на організм. Яких? Перше, там немає мікроелементів. Воду з водою ми отримуємо кальцій. Не думайте, що кальцій ви отримуєте тільки через їжу. Більша кількість кальцію, яка вам необхідна, ви отримуєте через воду. І ви можете це легко просто перевірити, подивіться на мінеральний склад води. Адже там є, які мікроелементи входять в склад води. Саме з водою ви і поповнюєте всі ті, верніше, ваш організм і отримує всі ті мікроелементи. Кип'ячена та дистильована вода, вони мертві, тобто там немає цих мікроелементів. І тепер, коли ви приймаєте цю воду, то ваш організм віддає в цю рідину ці мікроелементи. І в такому випадку ви тільки виснажуєте себе, тобто скорочуєте свій життєвий ресурс. Ще у нас люди люблять структуровану воду, артезіанську воду, заморожену воду і так далі. Тобто є дуже багато різних підходів і пояснень, яка вода краща. Але важливим фактом є наступне, що ні структурована вода, ні заморожена вода, якщо вона не відповідає певним фізико-хімічним властивостям, користі від неї ніякої ви не отримаєте. Тому для того, щоб ви користь отримували, спочатку вода має мати відповідний мінеральний склад, тобто там кальцію повинно бути від 5 максимум до 50 мг на літр або міліграм на дециметр кубічний. Загальна кількість солей у цій воді повинна складати від 50 мг на літр, максимум до 300 мг на літр. Тобто саме ці показники будуть допавати ті цілющі властивості. Вода повинна мати негативний заряд, для того, щоб цей заряд віддавати нашим клітинам.
І тільки якщо вода ця володіє, потім вже ви її можете морозити, потім ви вже можете при щось приганяти і так далі. Якщо вода цими властивостями не володіє, то вона ніякої користі вашому організму не принесе. Але є така рекомендація, що от зранку треба випити, хтось каже 2 склянки води, хтось каже 3 склянки води, гарячої води, хтось каже з лимоном, хтось каже з медом, хтось каже з часником. То яку ж воду і з чим же ж краще пити, щоб допомогти організму? Вам треба просто пити воду, яка має відповідати правильним показникам, які я вище назвав. І правильний прийом води означає, що вода має бути, ще раз, кислотність води повинна складати 7,5, максимум 8. Другий момент – це мінералізація загальна, її повинна складати від 50 до 300 мг на літр. По кальцію жорсткість повинна складати від 5 до 20, максимум там може бути до 50 мг на літр. Її ОВП, окислювально-відновлювальний потенціал, має бути негативний. І ось коли вона є таким параметром, після цього ви що хочете, можете з нею робити. Тільки не кип'ятити і не пропускати через дистилят. Але часто люди кажуть, почекайте, а от є свячена вода, а от є вода з якогось там джерела, а от там є з якогось цілющого істочника. Все це слова. Запам'ятайте, цілющими властивостями обладає та вода, яка має такі параметри, які я назвав вище. І до того, щоб вона краще засвоїлася і швидше давала вам ефект, ви маєте приймати її теплою. Доза води повинна складати від 50 до 100 мл за разовий прийом. Водичку ви таку повинні приймати щогодини. Тобто краще приймати потрошки кожен день, чим один раз випити 5 стаканів води і думати, що ви оздоровилися. Адже ви їсте, адже ви виконуєте якусь роботу і вам постійно потрібна невелика порція. Вибачте на слові, але ви не верблюди, які мають випити воду і йти 5 днів без їжі. Бо тільки верблюди так роблять. А ви люди, тому ви маєте їсти по декілька разів і день, тому і треба пити водичку, адже водичка необхідна для того, щоб розбухали волокна в товстому кишечнику, і тоді у вас буде щоденно зранку кал. Водичка вам необхідна, щоб постійно відновлювати вашу плазму. Тобто краще приймати невеличкими порціями і часто, чим один великий об'єм за раз на день. Але є випадки, коли люди починають приймати теплу воду, і в них в когось починає боліти голова, у когось починає боліти нога, у когось починає боліти в попереку. Ой, я вже собі нашкодив, ой, я вже щось зробив не так. Перша помилка тут завжди, що вони приймають великий об'єм індивідуально для себе. Бо рекомендація пийте 3 літри води в день, хтось каже 5, а хтось каже 10, це повна нісенітниця. Об'єм рідини для вас являється завжди індивідуальний. Для вас буде один, для вашої дитини інший, для вашої там дружини третій чи чоловіка четвертий і так далі. І визначається цей об'єм по фактично кольору вашої Сечі. Якщо сеча має солом'яно-жовтий колір і являється легкий такий солом'яно-жовтий колір і являється прозора, тобто не мутна, об'єм води для вас достатньо. Тобто мінімальний об'єм води, при якому сеча має такі показники, являється оптимальним. Щоб краще це визначити, ми можемо подивитися, зробити розгорнутий аналіз крові, там подивитися питому вагу. По ній також можемо визначити, чи достатньо ви приймаєте рідини. Тому, якщо ви підібрали для себе індивідуальний об'єм води, цих явищ не буде. Але навіть коли ви це інколи зробите, поначалу перших там 7, 10 до 12 днів може виникати такий дискомфорт. Чому? Бо якщо ви починаєте приймати правильну воду, у вас збільшується кількість функціонуючих капілярів, у вас покращуються показники крові. І ті продукти, які були в капілярах, вони фактично попадають в основний кровоток. Виникає таке явище легкої інтоксикації. Це є нормою. Цього боятися не потрібно. Не треба з цього приводу переживати. Просто потрібно продовжувати постійний прийом невеличкої кількості, індивідуально для себе, правильної води, відповідно фізико-хімічним параметрам і відповідної температури. Там, де жаркий клімат, якщо ви, наприклад, постійно будете приймати холодну воду, то це буде приводити до того, що вашому організму треба буде її нагрівати, тобто він ще більше буде витрачати енергії. Да, якщо ви живете в квартирі, у вас є кондиціонер і ви повністю соціально себе забезпечили, то це фактично ніяк на вас не повпливає. Але якщо ви в пустелі були, як раніше жили люди, то прийом такої води призвів до того, що ваше життя скоротилося дуже швидко. Тому там вони приймали теплу воду, вони її спеціально нагрівали. Але що робити, як нагріти, наприклад, воду, коли немає з собою термоса, коли немає ніякої кружки і так далі? Дуже просто, ви набираєте її просто в рот один ковток, да, і тримаєте, поки ви не будете відчувати різницю температур. А потім її проковтуєте. А зараз прошу, щоб ви в коментарях поділилися своїм досвідом використання води і який результат ви отримували. Обов'язково поділіться цим відео із своїми друзями, рідними та знайомими, щоб розширити їхні уявлення про те, яку воду потрібно приймати і яка вода являється правильною, для того, щоб вони могли допомогти самі собі і продовжити своє життя. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.